Хай-хай, з вами Яна Флай, сьогодні знімаю про свій особистий щоденник. Це мій четвертий він. Е, ось так він на вигляд спереду. Ось так ззаду. Е, ось так збоку. Ну і тут отак він загрубий зараз. Е, тут є замок, просто я на відео його не брала. І він дуже сильний, його ще ніхто не відкрив поки що. І поїхали. Коли ми відкриваємо тут ось тако, я тут нічого такого, в принципі, не робила, просто наклеїла такий папірчик, і, ну, стікер, і написала власниця номер свій. Е, наступне, прошу не читати, мені це буде неприємно. Тут також такий фасон. Е, я не договорила і сказала, далі почала. І вибачаюся. Е, е, прошу не читати мені тут, що пише, отут всякі дні мої, мені це буде не дуже приємно. Е, так, тут пише мій особистий щоденник чотири, тут пише ім'я, прізвище, місто, школа, клас, е, рік, е, тут почато, закінчено, і тут така печаточка. І тут я розмалювала. Наступне це ось так воно виглядає. Тут пише кольори, я позначаю, який в мене був день. Тут така печатка. Тут я розмалювала таку штуку, приклеїла сову, тут написала е, прошу дневник не трогать, листы не вырывать, а то хозяйка строга, по морде може дати. Тут пише я люблю мой личный дневник. Е, Тут є такий папірчик, де пише не лізьте, бо потім совість буде гризти. Так, не лізьте, бо це таке чудовище. Не лізьте, бо потім совість буде гризти, пише. Вам дозволяю. Тут пише про мою сім'ю, мій брат, моя мама, мій тато. Тут пише, кого я люблю. Секретик. Ні, я вам відкрию. Тата, маму, брата і себе. Ну, там є ще один чоловік, якого я люблю, але... Так, тут пише мой папа. Тут пише, який мій брат. Тут пише, яка моя мама. Отака, тут теж така печатка, розмальована це. Тут я позначала собі, малювала, який в мене був настрій. Це був е, синій су. Ага, супер і святковий. Це, напевно, було якесь свято. Тут ще така печатка і отака. Тут наступний день мій день, тут мені брат розвив, не зважайте уваги.
Е, Тут музична сторінка, ось так вона виглядає. Музична сторінка, тут пише пісні в контактах, тут пісні, а тут ще пише і ще двадцять одна пісня, мені не все поміщилося. Такий метелик я приклеїла, бо іменно тут на цю сторінку розсилася. От бачите, а я хотіла трошки хоч приклеїти хоч на цій сторінці і приклеїла такий папірчик спочатку, потім метелик. Е, наступне це отака, тут сердечко. І тут пише I love music, я люблю музику, це... Ну, ви поняли, я люблю музику. Тут також розмалювала, тут сердечко, тут отака печатка, тут ще одне сердечко, і тут ще така печаточка, і тут сердечко. Е, наступна сторінка це е, улюблені співаки і співачки. Отут писала. Е, тут така печатка, тут сердечко, тут така печатка, сердечко. Е, тут сердечко таке, тут ще одна така печатка, тут сердечко, тут така печатка, тут пише така роздруківка «Я люблю музику», тут пише «Секретно читати», а я вам розкрию секретик. Хочете? Для вас мені ж нічого не жалко, зараз я все вам прочитаю. Чекайте. А, е, чому е, трошки ви почекали, поставила на паузу, тому що там воно зліпилося, я не могла розліпити. І тут пише «Негайно закрий щоденник». А таємно, ви, ви так бачите, тут вже нічого нема. А насправді тут є настоящий секретик. Маленький папірчик, який просто його напросто там не видно. А коли, тому що оцей папірчик напереді закритий щоденник. І воно не видно. А тут така ще хитринка, тут приклеєно секрет не читати. Він просто тако витягає, не задумується, що там ще хтось є, щось є. Тому така хитринка, я собі маю щоденник. Так, ось це така музична сторінка. Я її дуже люблю. Наступне, візьми, що хочеш. Тут у мене позабирали вже друзі, які заповняли цей щоденник. Е, ось тут ще лишилися смайлики, собачки, котики, пандочка, прапорчики і якісь мікроби. Чи що? <laughs> Не важно. А тут возьми совість, щоб не читати мій дневник. Тут совість більше брала, я дуже рада. А тут пише не лізь в мій особистий щоденник, а то потім погано буде, я попередила. Я знаю, я навіть не задумувалася, що в мене так багато щоденнику всяких оцих попереджень. Третє.
Ну, зато потім совість буде гризти, я ж я вам на першій сторінці. Тут день, прошу не читати. Тут тільки завжди не зроблена моя сторінка. У мене навіть є вже роздруківки, я не знаю, чого я їх не дороблю. Її не зроблю. Тут ще одна недороблена сторінка, сторінка брата. Не знаю, то просто у нього часу нема, тут день, тут ще один день. Тут сторінка подружки, бачите, навіть совість тут прикріпила на чужі совісті. Тут все пише про моїх подружок, так якби найкраще це колишніх, тому що тут зараз, ну, не всі. Тут лише лишилося дві найкращі подружки. Тому тут навіть одна лишилася найкраща подружка. Треба буде ще одну таку зробити з теперішніми. Тут треба буде писати колишнє. Так, це ще одна сторінка подружки. Е, наступна це день. Це сторінка подружки. І тут е, візьми, що хочеш. Тут так якби було багато всякого. І чупа-чупс, якийсь ведмедик, картопля фрі, носок, шкарпетка і ці. А тут совість. Ну, не хочу так дуже розказувати, тут не буду. Тут ще одна сторінка подружки. Класненька теж. А тут пише, що тут пише Яні від її подруги. Ну, не важно, хто моя подруга Діана. Я сказала, що? Е, да? Е, ось така наступна сторінка, це день, тут попитка і тут ще продовження вечора, тому що я лягла спати, а потім мама прийшла, мене розбудила і сказала погану новину. І тут я написала погану новину, тому що я ж була вже спати лягла і не очікувала, що ще щось може статися. Але ладно. Проїхали. Отаке. Мені так подобається цей папирик. Я так люблю папирушки. Тут таке морозиво. Тут пише Яна. І що означає Яна? Ну, я не знала тоді, що означає я. Хоча я вже знаю, ярка я, і треба буде написати. Незабываемая отличная. Да. Яркая, незабываемая, отличная. Так, коротше. Я не знаю, чого не розмалювала, потім замалюю. І тут пише, що означає ім'я Яна. І ось тут є такі дві кишеньки. Перша і друга. Тут пише одна. Навіть тут дуже багато всякого про Яну. І воно там є похоже, що означає Яна, потім такі. Тут, наприклад, є отаке. Про Яну я роздрукувала. Тут є. Щас, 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 тут є отаке.
І тут ще щось є. А тут є отаке. З всякого, не знаю до чого, всякого такого. Ем, наступне це ось такий день. Якийсь був дуже довгий, чи то тут, не знаю. Е, ось так виглядає сторінка, я зробила такі полосочки, а тут, е, тут, тако. Тут дата писала, тут день, тут я на отаку роздруківку роз, е, приклеїла, тут пише такий стікер і тут пише продовження е, на наступній сторінці цього дня. Е, так. Тут, е, я просто тут не знала, який у мене настрій, і у мене був якийсь всілякий, я не замалювала, я ще пам'ятаю. А тут продовження ще до тої сторінки, це я ще тут отакий хоний мед приклеїла. Тут е, ну, вон, тут е, день, і ще один якийсь короткий був, той довгий. А тут така сторіночка, де така роздруківочка і отака роздруківочка. Я просто не знала, що мені зробити, і приклеїла. Вона прилипло чи що? Е, да, вона прилипла чи ні? А, понятно. Тут я заклеїла сторінки, то що в мене не вийшло. І тут така дівчинка, і тут розпочаток літо. Сьогодні перше червня, і ось тут буде сьогоднішній день. Якщо відео вийде десь через місяць, два, або на кінець літа, ви не думайте, що я вас обдурювала, адже я це дійсно знімала першого червня і літо лише почалося. Просто я вирішила це трошки на пізніше, а виклала інакше відео теж трошки пізніше. Я вирішила це лишити так, ну, трошки пізніше. Тут пише таке літо, тут, типу, тут не видно вам, але тут такий фломастер оранжевий, тут теж. Тут таке пише літо. І тут метелики, а тут зеленим розмальовано. Воно не так виглядає, як в реальності. Ну, але таке. І тут сьогоднішній буде день. І всім па-па! З вами була Яна Флай. Всім bye-bye, з вами була Яна Флай. Вибачаюся, що забула. Ой, сторінка потрошки. Моя любима сторінка. І якщо ви хочете, щоб я зняла про свій перший, другий, третій щоденник, це пишіть в коментарях, я обов'язково знімлю. Ось так виглядає мій щоденник ще раз. Ось такий він загрубий. І хочу вам дати пораду. Якщо він у вас дуже такий грубий, то я не ставлю його під матрас. Я просто його ставлю на декілька днів.
Е, Під книжки, але дуже їх багато. І я раз так зробила, то воно дуже помогло, і в мене щоденник дуже худ. І це оце дуже худий він порівняно з тим, що був, він був отакий. Да-да, не вір. Якщо ви не вірите, то не вірте. Ей, я що, вас заставляю? Коротше, всім bye-bye, з вами була Яна Флай, став лайк і підписуйся на мій канал. Так, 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 так. Та не забудь ставити лайк. Bye-bye!